А, ти в Польщі, Лесь, да? Потрібно бути зрозумілими, прийнятими, да? І як виглядає відсутність зв'язку? Коли він приходить з роботи, да, він говорить: у мене сьогодні був важкий день. І жінка говорить: ну, у мене також. Діти довели, я прибирала цілий день, да? І ви перебиваєте його і говорите вже про себе. Він не почутий. Або він розказує: я хочу змінити роботу. І ви говорите: знову? Ти завжди так. Ти ніколи нічого не доводиш до кінця, да? Тобто іде критика замість підтримки. І він не прийнятий. Тому що ж неправильно все время говорити, що чоловіки погані. Ми також іноді робимо неправильні дії. Потрібно дивитися зі сторони і коригувати, постійно коригувати. Особливо, окей, зараз ти живеш з ніщебродом-аб'юзером.